Сезон грипу саме в розпалі, тому давайте поговоримо про те, чим не можна збивати температуру дітям. Найперше — це препарат аналгін. Його не можна суворо використовувати дітям. Він може впливати на кровотворення, він може впливати на весь організм з негативними наслідками. Його не можна використовувати ні в ін'єкціях, ні в свічках, ні в таблетках. Просто викиньте його і забудьте про його існування. Також дітям до 12 років не можна використовувати німесил і всі його похідні препарати. Чому? Тому що можуть бути жахливі наслідки. Цей препарат дозволено обмежено у використанні з 12 років. Раніше ні в якому випадку його не застосовуємо. Дуже жахливий метод збивання температури – це обтирання оцтом або спиртом. Ні, ні, ні і ще раз ні. Ви маєте зрозуміти, якщо у дитини температура і ви обтираєте навіть там легенько-легенько розведеним відсотком спирту чи оцту, все рівно ті речовини потрапляють в організм і тим самим може бути отруєння. Це дуже-дуже негативно може вплинути на організм дитини, тому забудьте про обтирання оцтом чи спиртом. Можна обтирати теплою водою. Но-шпа. Ні в якому разі не потрібно давати ношпу при тому, як у дитини підвищена температура тіла. Забудьте про той спазм сосудів. Це нормальна реакція, якщо ніжки, ручки холодні. Трошки пізніше нагадаємо вам, як збивати температуру правильно саме у діток.